Гіркий перець – культура з безліччю сортів, від дуже гострих до легких і ароматних. Але для нашого клімату найкраще показали себе саме українські сорти – Козій ріг, Язик дракона та й український. Вони добре ростуть, швидко зав'язують плоди і дають стабільний урожай, навіть у несприятливі роки. У цьому відео я розкажу, як правильно виростити гіркий перець від насіння до збору плодів, щоб отримати максимально гострі та якісні стручки. А окремо варто згадати про супергострі сорти чилі, які хоч і маленькі, але мають в рази більшу пекучість. Це такі сорти, як Каїнський, Хабанеро та Баска. І декілька слів про користь перцю.
Собственно говоря, о влиянии перца на здоровье. Острая еда – это хорошо или плохо? Скорее хорошо. Заметьте, вот нет никаких достоверных данных о том, что если вы будете есть острую пищу вот в таких-то количествах, будет вам сплошное счастье. Такого нет. Тем не менее, когда анализируют огромное количество людей, вот миллионы людей, которые едят острую пищу и которые не едят острую пищу чаще одного раза в неделю, то всплывает примерно такая цифра. Для людей, которые едят острую пищу, вероятность пережить тех, кто не ест, выше на четырнадцать процентов. Ну вот такие примерно цифры. Также есть работы, смотрите, их нельзя назвать сто процентов верными и сто процентов убедительными. Но есть исследования, которые показывают, что у тех, кто ест острую пищу, реже встречается сердечно-сосудистая патология, они легче переносят острые респираторные вирусные инфекции. Опять-таки, все это на материале там, в миллионы, в десятки миллионов людей. Очень большая дискуссия, очень модная дискуссия в двадцать первом веке, по поводу каждой еды ведется такое, такая дискуссия, влияет ли острая еда на возможность человека похудеть. В целом есть такое мнение, я еще раз хочу, опять хочу подчеркнуть, что его нельзя назвать абсолютно достоверным, что все это точно в духе доказательной медицины. Но в целом большинство диетологов, большинство специалистов по лишнему весу считают, что когда человек ест острую пищу, то интенсивность раздражения центра аппетита выше и чувство насыщения приходит раньше. Поэтому есть шансы, что человек с острой едой съест еды меньше.
Сорт перцю «Язик дракона» – популярний середньостиглий гіркий перець, який успішно вирощують на Україні. Його цінують за стабільний врожай, універсальність. Плоди мають характерну довгу, хоботоподібну форму та досягають в середньому від дванадцяти до вісімнадцяти сантиметрів, інколи до двадцяти. У технічній стиглості він зелений, у біологічній насичено червоний. Смак гострий. Одна з особливостей – рівномірне дозрівання хвилями та плодоношення навіть в прохолодну погоду.
Сорт Козій ріг – один з найвідоміших середньостиглих сортів, які цінують за оригінальну дугоподібну форму плодів та універсальний смак. Вегетаційний період становить від дев'яноста до ста двадцяти днів, залежно від умов вирощування. Довжина до дванадцяти сантиметрів, в окремих різновидах може досягати і більше, до двадцяти п'яти сантиметрів. Середня товщина стінки п'ять міліметрів. Ну і нарешті сорт гіркого перцю «Український гіркий». Найпопулярніший середньостиглий сорт української селекції, відомий стабільною врожайністю, сильною пекучістю та надійною стійкістю до захворювань. Це один з найпоширеніших гострих сортів в Україні завдяки невибагливості та універсальності. Сорт середньостиглий. До технічної стиглості потрібно близько ста — ста вісімнадцяти днів, до біологічної сто тридцять — сто сорок днів. Кущ напівштамбовий, компактний, міцний, висотою від тридцяти п'яти до п'ятдесяти сантиметрів. Плоди подовжено-конічні, трохи витягнуті, зелені в технічній стиглості та насичено червоні в біологічній. Маса варіює від дрібних вісім-п'ятнадцять грам до більших до тридцяти грам. Сорт універсальний, підходить для свіжого споживання як гостра приправа, для консервування, маринування та сушіння та виготовлення ароматних спецій. Ваша розсада перцю вже з'явилася, але що далі? Окремі рослини ростуть швидше, пересадіть їх у більші стаканчики, щоб слабші сіянці могли наздогнати. Гіркий перець я вирощую з власного насіння, яке я отримую з таких перчин. Це гіркий перець. Якщо порівняти гіркий перець з солодким, то гіркий дещо менший, має менші та округліші листки. Гіркий перець з власного насіння я вирощую більше десяти років. Стан розсади перцю на двадцяте квітня. Розсада добре підросла, має три-чотири справжніх листки. Стебла зміцніли, колір листя став насичено зелений. Саме цю розсаду ми пікірували раніше. На даний момент підживлювати не потрібно. Сьогодні садимо розсаду перцю у відкритий ґрунт. Покажемо покроково, як зробити все правильно, щоб отримати сильні рослини і багатий врожай. Обережно виймаємо розсаду з ящику, стараючись не порушити грудки з землею. Перець дуже любить тепло. Висаджувати у відкритий ґрунт можна, коли температура вночі стабільно не буде знижуватись нижче п'ятнадцяти градусів. Ґрунт повинен бути прогрітий.
Перець з грудкою землі краще та скоріше приживається. Обираємо сонячне, захищене від вітру місце. Найкраще, якщо до цього тут росли капуста, цибуля або бобові. Перець не любить важкого ґрунту, тому землю гарно треба перекопати, додати перегной або добрива за бажанням. Розмічаємо грядку, відстань між рослинами тридцять-сорок сантиметрів, між рядами сорок-п'ятдесят сантиметрів. Робимо лунку, кладемо туди перчину та притискаємо. Повторюємо це і з іншими перчинами. Перші кілька днів після висадки перець бажано притінити, наприклад, натягнути агроволокно або поставити дуги з покриттям. Це допоможе рослинам легше адаптуватися. Ось і все. Якщо дотримувати цих простих кроків, перець добре приживеться, швидко піде в ріст. І вже за місяць побачите першу зав'язь. Після посадки перець добре поливаємо. Тож, якщо ви обрали сорт, то на початку лютого, в середині березня, проводять висів насіння. Далі садимо в травні та отримуємо такий урожай. Сам я саджу перець український. Мені достатньо десяти кущів, щоб забезпечити себе гірким перцем на цілий рік. Дякую за перегляд, гарного врожаю!